Вона мікрофон м'явкнула.
Вперше куштуємо сідр сухий Тусеко. Покажи.
Тусеко.
Тусеко. У мене яблучний.
У мене виноград.
тридцять шість калорій тут написано.
Ну, він виглядає тупо як просека. Це водянистий, не до просека, не до сідр. Спробуй. Ну, от мені прям.
Не зрозуміло. Ану, відкрий мені. Він на смак як дуже водянистий, не солодкий живчик. Це тупо не солодкий живчик.
Да. Не солодкий і трошки сухий живчик. Давай так.
До цього ми куштували Монбар напівсухий сідр. Нам дуже сподобався.
Ну, мені це ні.
Як варіант, непоганий. Враховувати давайте той факт, що ціна в нього дуже приємна. За знижкою він зараз двадцять дев'ять, взагалі він е, щось сорок чи сорок дев'ять в, в порівнянні з Монбаром, який сто без знижки.
Давай.
Я тебе виріжу.
Чому? Ну хочеш. Я тобі сказав, знімай сама.
<laughs> Я тебе виріжу, я тебе виріжу, я тебе виріжу.
Я тобі сказав.
Мені подобається.
Мені ні. Мені. О, скільки ти поставиш балів?
Ось так тобі хочеться чогось не солодкого, цього саного сідра, не пива. Будь ласочка, собі такий легенький лимонадик, типа живчика, при цьому трошечки з алкоголь.
Знаєш. Знаєш, що це? Знаєш, що це? Це Моршинська, коли почали вони робити flavor смаки. Типу моршинська з єлью, моршинська з лохиною.
А я таку не п'ю і ніколи не куштувала.
Це, це Б. Оце от те ж саме. Вроді, вроді є лохина, а вроді її там і немає.